Хижий звір. А які ми кусачі, кусачі, кусачі.
ВСУ дожимает ДНР под Докучаевском. Сжимают, сжимают.
Ах ти, дитя. Ох, який хижак росте. Ух. Ох, який росте хижак. Як не вкусе, то не заспокоїться. Хто у мене хижа дитина? Хто хижа дитина? Хто буде хату охороняти? Діти кусачі, кусачі, кусачі діти. Ми кусачі діти. Хто у мами дитинка? Хто? Хто у мами дитинка?